Як обрати олівець для очей по стійкості? У нас є воскові олівці, це нестійка текстура, і є гелеві, це водостійка текстура. Як їх візуально відрізнити і для чого кожен із них? Восковий олівець, дівчат, нестійкий, тобто це олівчик, який буде завжди виконаний з дерева, тобто весь повністю олівець, він дерев'яний, і він у нас дуже легко, ось тут я нанесла, дуже легко розтушовується, я нанесла багато, прям його скільки би не терли, він тянеться, тянеться і тянеться. Але якщо ви нанесете такий олівець, наприклад, на міжвійку, то звісно він у вас буде відбиватися на низ, розмазуватись, розтікатися, тому що текстура вона не стійка. Він ідеально підходить саме для розтушованих стрілок, але його все одно потрібно фіксувати тінями. А от гелеві олівчики у нас завжди йдуть в пластику, тобто упаковочка йде по типу пластика. Вони можуть бути або ось такі механічні, які викручуються, або просто ті, які потрібно підточувати. Але упаковка вона буде завжди у пластику. І цей олівець ідеально підходить або для міжвіки, або для нижньої слизової. І він супер-мега стійкий.